Хай, я MUA July, літо в самому розпалі, а це означає, що прийшов час поділитися моїми літніми мастхевами. Я підготувала цілу корзину добра, тут як і доглядова, так і декоративна косметика. Найлітніший продукт, який я тільки можу собі уявити, це ес пі еф. І що, якщо я скажу, що знайшла такий, який підійде будь-якій віковій категорії, будь-якому типу шкіри і незалежно від того, чи носите ви макіяж чи ні. Це ес пі еф спрей від Garnier. По-перше, він бюджетний, в Єві він приблизно коштує триста гривень. По-друге, він ніяк не псує ваш макіяж, якщо ви наносите його поверх, він не відбивається на одязі і не відбілює шкіру. Мені подобається рівень цього ес пі еф п'ятдесят. Також я пшикаю його по цілому тілі і його зручно і легко брати з собою. З цим засобом поновлювати ес пі еф кожні дві години немає проблем. Ще один суперлітній продукт – це автозасмага. І я користуюся ось такою вже другий рік підряд. Я купувала набор, сама автозасмага, праймер, що являється по суті скрабом, і також рукавичка. Ця автозасмага тримається на мені рівно два тижні, але я підозрюю, що це через те, що в мене суха шкіра. Скраб, який ішов в наборі, мені дуже подобається, він без солі, з блискітками, дуже приємний і ніжно відшелушує. Рукавичка також дуже м'якенька, зручно наносити нею і дає рівномірну засмагу. Єдине, що мені не подобається в цьому засобі, це те, що він прозорий і не видно одразу результат і де ти скільки наніс. Але загалом сам колір, результат мені дуже подобається. Якщо ви знаєте круті автозасмаги, діліться в коментарях, я з радістю спробую щось нове. Щоб автозасмага довго трималася і красиво сходила з мого тіла, я використовую зволожуючі засоби кожного дня. І мій літній фаворит – це лосьйон від Weleda. Я вже ним користуюся друге літо підряд, і це надзвичайно смачний запах. Ваніль і лайм. Нереально. З мінусів він трішки липкий, але добре зволожує і запах тримається в районі чотирьох годин. Взагалі, як літо наступає, мені хочеться оточити себе якимось смачними продуктами. Продукти косметики, які пахнуть їжею, знаєте, якимись фруктами, якоюсь ванількою. Лосьйон я вам показала, а ще покажу ось таку пінку від Bilou. Пінки від Bilou взагалі мої улюблені засоби для душу. І у них є такий літній запах, він мені пахне лимонним кексом. Дуже смачно. У весняних фаворитах я показувала скраб з дуже літнім запахом, дуже їстівним запахом. Передивіться те відео, я думаю, вам сподобається. Далі у нас пункт маска для обличчя, і я хочу показати просто вірусну маску від Atache. Одразу попереджу, що вона не підійде, якщо у вас екзема чи дерматит на обличчі, це буде пекти. Також ви не побачите від неї ефекту, якщо ви не набрякаєте, у вас буде просто холодок на обличчі. Але якщо ви були в гостях і з'їли лишніх чіпсів і запили кока-колою, і на ранок у вас величезний набряк, вона спасе цю ситуацію. Вона дуже круто знімає набряки. Також вона дуже економна, я користуюся з квітня, в мене мініатюра не повний розмір і в мене пішло менша половина. Вона без якогось особливого запаху, але коли ви наносите її на обличчя, вона холодить, ніби там є ментол. Для мене ця маска справді вартує кожної копієчки. Наступна маска, якою я користуюся тільки влітку, маска від Origins з авокадо.
На осінь, на зиму, на весну вона для мене зажирна, але літом, коли я засмагаю, в мене стягується шкіра, це просто спасіння. Буквально декілька днів тому я добряче засмагла на сонці і мене жахливо пекла моя шкіра обличчя. Тож я використовувала спочатку свій крем, а потім нанесла цю маску. Вона глибоко зволожує і відновлює шкіру. Якщо ви згоріли, не користуйтеся сметаною, візьміть краще ось цю маску. У мене пробник цієї маски тут буквально п'ятнадцять мілілітрів і мені її вистачає на ціле літо. В принципі, якщо у вас суха і зневоднена шкіра, вона вам підійде в будь-яку пору року. Влітку я також дуже люблю використовувати патчі, для мене це суто літній продукт, тому що мені хочеться завжди літом якось себе освіжити, охолодити, і холодні патчі зранку – це те, що треба. В руках я тримаю патчі від Rare Paris, і я їх часто наношу з маскою від Atache. Вони справді працюють, і десять хвилин це дуже достатньо для того, щоб вони попрацювали на шкірі під очима. Але я люблю патчі все-таки носити трішки довше, але з цими це зробити просто нереально, тому що вони з тканини і вони дуже швидко висихають під очима. Але сама сироватка тут просто прекрасна. Не знаю, чи куплю я їх вдруге, але зараз я користуюся з великим задоволенням. А ще якщо говорити про патчі, мені дуже подобаються чорні патчі корейські від Pyunkang Yul. Вони йдуть гідрогелеві, вони не так швидко висихають і також відбілюють зону під очима. Покажу перехідний продукт між доглядом і декоративкою – спрей від Glow Recipe. Він смачно пахне кавунчиком. Цей спрей приємно використовувати на макіяж, але не на вулиці, бо все-таки там всередині є кислоти, а також на голу шкіру, наприклад, коли ви виходите після душу або у вас тренування. Такі спреї, вони працюють як термальна вода, можна сказати, дуже освіжають під час спеки. А тепер переходимо до декоративки. Найперше я хочу показати вам тональний крем, який точно фаворит у багатьох дівчаток цього літа. Тональний крем в гранулах від Chanel. Великий плюс, що він іде в комплекті разом з пензликом. Цей пензлик дуже круто дійсно працює. Можна нанести, наприклад, тональний на руку, нанести на все обличчя і притоптати руками, або просто втоптати цим пензликом тональний. З ним шкіра не обтяжена, дуже сяюча, легка, красива, дійсно така літня. Це макіяж може бути як і на вечір, макіяж може бути і на пляж, і для цього всього вам потрібно тільки один тональний крем. Це геніально. У нього є лише два мінуси. Перший – це маленький об'єм, тут тільки двадцять мілілітрів, і другий – це те, що не на всі бази, не на всі ес пі еф він лягає. На деяких, або я б сказала навіть на більшості, він просто скручується. Але все ж я знайшла базу, на якій він ідеально тримається, це база від Laura Mercier. Це просто такий зволожуючий кремчик, нічого особливого, але з цією базою тональний від Chanel лягає просто ідеально. Яке літо можливо без рум'ян, і тут я покажу одразу два моїх фаворити. Перші рум'яни – це мініатюра від Rare Beauty. У мене такий цікавий відтінок, він досить темний і оранжевий, і мені це дуже подобається.
Оранжеві, коралові відтінки – це ті відтінки, з якими в мене асоціюється літо. Чомусь з часом вони не дуже стійкі і якось сходять з мене плямами, тому я придумала такий спосіб закріпляти їх сухими продуктами. І в якості сухих рум'ян я покажу рум'яна від Dior. Це також персиковий кораловий відтінок, неймовірно красивий. Я зараз з ним. Відтінок нуль нуль чотири Coral. Цей хайлайтер з'явився у моїй косметичній колекції не так давно, приблизно у квітні. Він мені прийшов з косметичкою Cult Beauty. Там було різне наповнення, воно було дуже вигідним і всередині лежав цей хайлайтер. Якщо вас цікавлять акції на косметику, вигідні набори, таємні промокоди, то підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я публікую все в першу чергу. Канал відкритий, підписка безкоштовна, хоча мої пости крадуть і в закриті канали, там де вхід коштує тисячу гривень. Тож, якщо ви хочете підтримати мене як автора, будь ласка, підпишіться. Коли я попробувала цей хайлайтер навесні, я подумала, вау, класний хайлайтер, але я ним не користувалася, тому що зазвичай в холодну пору року мене не тяне до хайлайтерів. Але як тільки почалося літо, я наношу цей хайлайтер в кожен макіяж. У мене якась реально гіперфіксація на цьому хайлайтері, тому що який б я макіяж не робила, який би туторіал я не робила, я хочу нанести цей хайлайтер. Він, до речі, не дуже дорогий, у мене двадцять мілілітрів, він коштує приблизно двадцять євро, але в них ще є сім мілілітрів і коштує він приблизно десять євро, і його надовго хватить. На пакуванні написано Glow Multitasker, і це справді величезний його плюс. Ви можете наносити його як хайлайтер, а можете змішати з олійкою для тіла і наносити на зону декольте, на руки, на ноги, куди завгодно. Це британський бренд Vieve, і я залишу під відео своє реферальне посилання, за яким ви отримуєте, коли зареєструєтесь на Cult Beauty, на перше замовлення п'ять євро. Мені подобається його пакування, цей тюбик нагадує олійні фарби, а також воно досить якісне, я вже ним користуюсь фактично активно півтора місяці, і він абсолютно ніяк не стирається, дуже добре себе поводить цей пластик. Час закріпити наш макіяж пудрою, і я тримаю в руках два моїх золотка. Ні, впала пуховка. Я вчора робила тренування на руки, і мене так болить спина і руки. Отже, пудра від NARS, пудра на кожен день. По-перше, там немає тальку, це не комедогенна пудра. По-друге, її зручно брати з собою, також в комплекті є пуховка, захисний пластик. Ця пудра відбиває світло, але при цьому класно матує, її можна нашаровувати впродовж дня, і у вас не буде ефекту, знаєте, такого пирога. Я купила повний розмір у листопаді, і вже зараз я бачу основу, на яку вона <laughs> кріпиться. Просто геніальна пудра. Вона у мене у золоті, тому що це була лімітована колекція. Я думаю, що можна десь її зараз знайти, Але в звичайному вигляді пакування у неї чорне. Пудра від Charlotte Tilbury – це вже така тяжка пудра, вона з тальком, тобто не на кожен день. І вчора я протерла тут дно. Вона чудово дивиться на камері, зараз я також з нею. Вона підходить влітку, якщо ви хочете зробити стійкий макіяж, який гарно дивиться на фото, відео, можливо, на весілля, можливо, на випускний. Якщо ви візажист, ви, напевно, знаєте цю пудру. У мене відтінок Fair, він мені підходить як взимку, так і влітку. Ще від Charlotte Tilbury хочу показати вам спрей для закріплення макіяжу. І це дійсно спрей, який працює. Я його використовую до тонального крему, наношу тональний, корекцію, потім ще раз його використовую, припудрююся, потім ще раз його використовую і припудрююся другий раз. І повірте мені, така схема ідеально працює і тримає ваш макіяж до самого вечора, а деколи до самого ранку. Але важливий момент, треба все робити тонкими, дуже тонесенькими шарами. Коли він закінчиться, я обов'язково побіжу за другим. Це у мене, до речі, мініатюра, тут тридцять чотири мілілітри. Цікаво, чому не тридцять п'ять? Ну реально, написано тридцять чотири мілілітри. Я би більший об'єм навіть не купувала. Велику банку незручно брати з собою, в сумочку не покладеш, на виїзд до клієнтів це незручно, тому що нащо вам ті зайві кілограми. А такий маленький спрейчик дуже навіть. І тут розпилення дуже круте, така хмариночка. І запах приємний. Ще для оформлення тіла мій незмінний фаворит – це олійка з блискітками. Не конкретно ця, можуть бути різні, але загалом має бути олійка з блискітками. Куди я її використовую? По-перше, на руки, на зону декольте, на шию, на ноги, куди завгодно, на фотографіях. Ну, просто це must have дійсно літній. Мій рецепт, щоб оформити шкіру так, щоб виглядало як манекен, це олійка з блискітками, капелька тонального і капелька бронзеру рідкого. Конкретно ось ця олійка від Патріка Та мені не дуже подобається, тому що вона вимазує одяг, пахне паленим цукром. Це не дуже приємно, але мені здається, що її вже зараз не купити, а з такого, що можна придбати і мені реально дуже подобається, це олійка від Ні, Нюкс, Нікс, але рожева. Теж вона йде з блискітками, там дуже приємний аромат і виглядає просто розкішно. Останній продукт в цій підбірці – продукт українського виробництва бренду Unico. Це блиск, в мене він взагалі без ніякого відтінку і це рідке скло. Зараз блиск на мені вже годину, і я ще відчуваю від нього зволоження. Давайте я його зараз також нанесу. Що мені в ньому подобається? По-перше, це холодний аплікатор. Якщо Unico зроблять ще крем під очі з цим холодним аплікатором, це буде також бестселер, мені здається. По-друге, мені подобається дійсно такий ефект скла, який він дає на губах. По-третє, мені подобається холодок, який він дає. Це не плампінг ефект, а от саме охолодження. Стильне, лаконічне пакування.
Просто прекрасно. І якщо ви, так як і я, любите наносити прозорі блиски поверх кольорових помад, олівчиків для губ або ще щось, завдяки такому аплікатору у вас завжди буде блиск чистий і обов'язково йде в мою літню косметичку. Із аксесуарів я не можу не згадати про крабики. Зараз пішов такий величезний тренд на крабики, їх багато, їх є всюди, але я собі прикупила ось такий жовтенький, він лимонного кольору, дуже по-літньому виглядає, мені він просто піднімає настрій. Дуже стильний і літній аксесуар. Все, наша корзинка порожня. Це були мої літні мастхеви, але я також хочу почути ваші літні мастхеви. Пишіть про них в коментарях, можливо, я доповню свій вішліст. Не забудьте підписатись на мої інші соціальні мережі, а також на цей канал, щоб не пропустити нові відео.